Так, всім доброго дня. Сьогодні будемо робити кріплення для двигуна, оскільки в станку немає двигуна, немає цих кріплень натяжителей. Якщо я знайду фото, як вони виглядають оригінальні, я добавлю там в відео. Так, в мене є тільки такі зарисовки, малюночок такий, як воно має виглядати, загальний вигляд. Всі оці отвори, це треба міряти по кожній тумбі окремо. Ну, там довжина у нас 330, це для дубенських. В ростовських вони чугунні, ну, можливо, там і розміри інші. Значить, загальна довжина це є 330 мм. Робиться з профіля 30 на 30. Так. Отвори, оці отвори в мене вони один від одного на відстані 16 см. Паз у нас 11 мм. І там потім вже, от коли ми зробили, розрізаємо, вже приварюємо гайки М10. Так, зараз я буду розмічати, робити і показувати це. Так, для розмітки використовую такий розміточний штангель. Китайський дуже зручний. Тут ця голка регулюється у нас. Тобто для різних деталей ми можемо її висунути, можемо сховати. От, наприклад, профіль у нас має 30. Виставили тут 15 і провели в ту сторону. Голка є вольфрамова, відповідно, вона добре царапає метал. Отут, де будуть отвори, я собі позначив маркером, щоб було краще видно. І в мене тут є, я переміряв не 16, а 17 мм між центрами отворів. Так, зараз я це позначу і будемо далі це працювати. Так, я таку собі зробив розмітку. Значить, це в нас отвори, які кріпляться до тумби. От ці полоски, це у нас буде довжина пазу, по якому рухається двигун. Тут є другий отвір для кріплення до тумби і ще один паз.
Це будуть отвори для заходу фрези. І це отвір для заходу фрези. Зараз я це таким автоматичним керном прокерню. І тоді вручну я зацентруюся, щоб мені ніде вже сверло не втікло. І будемо тоді вже ставити це на станок і сверлити спочатку всі 4 отвори. Потім поміняємо, поставимо фрезу і профрезеруємо паз. Одразу, напевно, буде фрезеруватися наскрізь. Тобто ми, коли потім розріжемо, у нас вийде два кріплення. Так. Отак зацентрувався. Зараз йдемо на фрезерний. Так, ми на фрезерному, і нам потрібно для роботи забазувати тиски. Це один з відносно швидких способів. Він може не дуже точний, але для такої роботи, як наше кріплення, його більш чим достатньо. Значить, для цього нам потрібно два кутника таких. Один у нас є, другий я вже зажав, бо мені не дуже зручно буде це все одною рукою вам показувати. Один ми зажимаємо в тиски, інший ми приставляємо до станини токарного. І дивимося так, щоб між ними не було зазору. Для більш точнішого результату, більш краще, щоб було замітно, ми ставимо джерело світла знизу і дивимося. І дивимося, щоб в нас не було зазору. Наприклад, я зараз порухаю тиски. О, бачите, у нас тут є зазор. Тобто ми бачимо, що тиски нам потрібно присунути в цю сторону, щоб зазор у нас вибрався. Ну, це одною рукою мені не дуже зручно. Зараз я це все зроблю і затисну тиски. Так, просверлив сверлом 12. І зараз, напевно, будемо 12 фрезерувати. Так, зараз будемо фрезерувати. Ставимо підкладочку. Ставимо штукенцію нашу. Так, ось виставляємо. Затягуємо і легенько таким молоточком у нас дерев'яним стукаємо. Так, і зараз будемо фрезерувати. Так, зняв я довгу фрезу, поставив коротшу твердосплавну. Довга. Я хотів за один раз зразу два паза, верхній і нижній, зробити. Не виходить так. Фреза гуляє. І якщо верхній паз нормальний виходить, то нижній не дуже. Так що будемо короткою фрезою. Вона жорстче, будемо фрезерувати спочатку верх, потім перекинемо і низ.
Ось таке в нас вийшло кріплення двигуна. Так, це розрізалося. Гайки ще не приварені, тому що ще немає двигуна. Можуть бути там нюанси по відстані між отворами кріплення на самому двигуні. Був би це оригінальний, можна би було так робити. Там я замовив якийсь 1,5 кВт, він на вигляд, наче з тих новіших. Щось під оригінальний, але вже коли воно приїде все, поміряємо, тоді приваримо ці гайки всі, помалюємо та й поставимо. Ну, так воно вийшло такі от. Тут у нас трошки фреза гульнула. Коли довго її фрезерували, а це короткою фрезерувалося. Тут як наставив, так і розмір пішов, собі нікуди воно не виляло. Ось таке коротеньке відео.